Але три місяці затягнулося на одинадцять років. В Хмельницькому опинилися майже одинадцять років назад, в чотирнадцятому році, коли почалося ще АТО, зараз вже повномасштабне вторгнення. Ми їхали зовсім, ми не знали, куди ми їдемо, нас запросили в Хмельницький, але три місяці затягнулося на одинадцять років, і за ці роки я вже відкрила тут наново ФОП, наново відкрила громадську організацію. Що стосовно інтеграції, коли пройшло десь рок, років три-чотири, вже коли ми тут перебували, я зрозуміла, що я точно вже туди не повернуся. І в мене то спочатку, ну, є люди такі зразу сприймають все реалістично, і вже вони розуміють, що, ну, реалії життя, що треба жити тут і зараз і будувати якесь майбутнє вже тут. А в мене трішечки, я як позитивна людина, я вірю, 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 вірю. І десь в якісь там моменти я бачу, що десь була надломленість якась. І теж зверталася до громадських діячів і кажу, ну надайте хоча б переселенцям потрібна психологічна підтримка. А на той момент, хто писав ці гранти, вони займалися більш професійною підтримкою, більш спрямованою на розвиток своєї справи, відкриття. І вже коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас невеличкий колектив був, я кажу, давайте тоді будемо збирати, робити громадську організацію, будемо надавати психоемоційну підтримку переселенцям. Ну, я вважаю, що ми зараз плідно працюємо. Ми провели моніторинг сорока програм в області і обласних програм, в яких включали В П О. І зараз хочемо розробити окрему програму для В П О. Є досвід вже от є, в Полтаві є такий досвід, вони окрему програму зробили, навіть включили в розвиток області. Ось, і я думаю, що ми обміняємось досвідом і будемо теж робити таку програму для В П О в нашій області. Тому я вважаю, що ця програма окрема для В П О, вона потрібна. Особливо треба працювати над інтеграцією і працевлаштуванням В П О. І взагалі моє головне питання – спочатку житло, потім інтеграція. І в цьому напрямку ми вже працюємо рік, і, і влада області, Департамент соціального захисту населення разом з нами. У нас є місце в області, де можна там побудувати житло. Також йдуть переговори з містом Хмельницьким, де можна буде будувати.